Московські пропагандисти люблять розповсюджувати міф про непереможність російської армії. Якщо дивитися суто на цифри, то в них дійсно величезне військо і купа озброєння. Але у війнах з Україною їм це не завжди допомагало. Сьогодні я розповім про легендарну битву під Оршею, в якій наймогутніший полководець тих часів, великий український князь Костянтин Острозький, очолив об'єднане європейське військо і розгромив московитів, що в черговий раз намагалися захопити наші землі. Ця битва стала однією з ключових в історії України, але ми про неї майже нічого не знаємо. Час це змінити. Мене звати Акім Галімов, і це Реальна історія. Цю історію потрібно почати з самих Острозьких, яких називають некоронованими королями Русі. Можливо, для широкого загалу вони не такі відомі, як мали би бути. І пов'язано це передусім з тим, що довгий час історія Острозьких була забороненою. Чому, ви зрозумієте трохи пізніше. Перший відомий князь на Острозі Данило згаданий у тисяча триста сорок першому році. На думку найвідомішого фахівця шістнадцятого століття з генеалогії Речі Посполитої Бартоша Папроцького, Данило Острозький належав до династії Рюриковичів і був нащадком бічної гілки королівської династії Романовичів, з якої походив також король Данило. Починаючи з другої половини чотирнадцятого століття, цей рід володів величезними територіями на Волині, провадив активне будівництво, підтримував руську, тобто українську культуру та православну релігію, а також приймав активну участь у політичному житті Великого князівства Литовського та Руського, до якого входили наші землі. Найвідоміший представник роду Костянтин Острозький, який і стане героєм у майбутньому, народжується у тисяча чотириста шістдесятому році. Це були важкі часи, які потребували справжнього лідера, адже наприкінці п'ятнадцятого століття розпадається Золота Орда, і на її місці для Великого князівства Литовського і Руського виникає два нових небезпечних сусіда – Кримське ханство і Московія. Боротьбу із Кримським ханством на півдні очолили перші козацькі загони. Про це ми говорили в ролику «Ким козаки були насправді», ось за цим посиланням. Але головна загроза для литовсько-руської держави була на північному сході, з боку Московії. Саме на долю Костянтина Острозького і припаде боротьба із новою імперією зла. Друзі, я дуже тішуся, що все більше українців цікавляться своєю історією та культурою, що ми сьогодні повертаємо багато наших українських традицій. Наприклад, сьогодні дуже модно носити вишиванки, і це круто. А якщо ви хочете мати не просто вишиванку, а вишиванку з історією, то вам на сайт VIOLITY. Це найбільший маркетплейс України, де зібрані різноманітні предмети старовини. І на сайті VIOLITY є цілий розділ зі старовинним одягом ручної роботи з різних куточків України. Посилання на сторінку ми залишимо під відео. Але, друзі, не забувайте, чорна археологія і незаконна торгівля предметами старовини – це кримінальна відповідальність.
У тисяча чотириста шістдесят другому московським князем стає Іван Третій, який фактично є головним ідеологом спотвореної політичної моделі, яку Московія унаслідувала від Золотої Орди. Він розпочинає розбудову авторитарної держави, де московський князь стає правителем з абсолютною владою, як хан у Золотій Орді. Спочатку Іван Третій силою захоплює сусідні руські землі, особливо запеклими були війни із Тверським князівством і Новгородською республікою, які не хотіли визнавати владу диктатора. Закінчилось усе розоренням Твері і Новгороду, масовим вбивством мирного населення та насильницьким входженням цих земель до складу Московії. Аби заявити про свою нову державу, Іван Третій також зазіхає на спадщину Візантійської імперії, яка зникла з політичної мапи світу у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році, коли османи завоювали столицю Візантії Константинополь. Московський диктатор взяв за дружину племінницю останнього візантійського імператора і почав активно прибирати до своїх рук атрибути вже неіснуючої імперії. Це в них, мабуть, в крові. Спочатку Іван Третій вкрав візантійський герб двоголового орла, який і досі є гербом сучасної Московії. Далі почав називати себе не князь, а цар, з латинською «Цезар». Так себе називали імператори Візантійської і Римської імперій. Ну а наостанок проголосив Москву центром православ'я, що трохи згодом, вже за правління його сина Василя Третього, остаточно вилилось у концепцію «Москва – Третій Рим». В основі цієї тези лежить твердження, що першим центром християнства був Рим, потім Константинополь. Ну а Москва, як єдина незалежна на кінець п'ятнадцятого століття православна держава, стала спадкоємицею Константинополя, Третім Римом. Так, все це дуже складно, заплутано і взагалі притягнуто за вуха, але суть зводиться до того, що московські царі вважали себе центром Всесвіту. Тут, мабуть, і до сьогодні жодних змін у світосприйнятті очільників Кремля. Якщо вам цікава ця тема, ви можете подивитися наші фільми «Таємничі манускрипти» з циклу «Україна. Повернення своєї історії», а також «Рашизм. Історія хвороби». Посилання на екрані. Щоб підкреслити високе звання Третього Риму, Іван Третій навіть запрошує італійських архітекторів, щоб вони збудували Кремль. Річ у тім, що будувати головний символ Московії московити спочатку спробували самотужки, але збудовані ними стіни почали сипатись у прямому значенні цього слова. Запросивши іноземців, на архітектурному проєкті, напевно, вирішили зекономити, тому що збудований італійцями Кремль стилістично майже один в один повторював замок Сфоца, який раніше збудували у Мілані.
Укріпивши свою владу на етнічних російських землях, Іван Третій, як самоназваний цар Третього Рима, розпочав так зване «собирання земель русських». Тобто він прагнув підкорити владі Москви усі землі, які колись належали Київській Русі. В першу чергу це етнічні українські та білоруські землі, які на той момент входили до складу Великого князівства Литовського і Руського. Ситуація дуже схожа на сучасну війну з Московією. Іван Третій заявляв, що рятує православних братів від гніту сусідів, але наші предки вже тоді не хотіли, щоб їх освобождали. Вони почали боротися, і очолив цю боротьбу якраз Костянтин Острозький.
Як представник знатного роду, Костянтин Острозький прагнув побудувати воєнну кар'єру лицаря і полководця. Особливо вдало він зарекомендував себе у битві з татарами поблизу Очакова у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році. Того ж року його призначають великим гетьманом, тобто головнокомандувачем усього війська Великого князівства Литовського і Руського. Він став першою людиною в історії князівства, що обійняла цю посаду.
Я не перестаю дивуватися, якою прогресивною у свій час державою було Велике князівство Литовське і Руське. Дивіться, як цікаво, русин, тобто українець за походженням, ще й православний, очолює армію держави, де панівним класом нібито є католики. Це ще раз підкреслює те, що Литовсько-Руська держава була країною можливостей, в якій панували широкі права і свободи.
Головним завданням Острозького було стримати потенційну навалу Московської орди. Ще у тисяча чотириста вісімдесят сьомому Іван Третій розпочав свою першу агресію по відношенню до Литовсько-Руської держави, намагаючись відхопити якомога більше територій. Але в результаті війни, яка тривала сім років, він зумів відвоювати лише невеликі прикордонні території. Це явно не відповідало хворобливим амбіціям збирача руських земель, тому нова війна була лише питанням часу. У тисяча п'ятисотому році, через три роки після того, як Острозький очолив військо, Москва знову напала. Фактичним приводом стало те, що лояльні до Москви удільні князі-колаборанти у складі Великого князівства Литовського і Руського заявили про утискання православних з боку литовської влади. Нагадую сьогодення, правда?
Навряд чи можна говорити про утиски православ'я у Великому князівстві Литовському і Руському на межі п'ятнадцятого і шістнадцятого століть. Власне, Костянтин Острозький все життя активно будував православні монастирі на Волині, так само, як це робили його предки вже понад сто років до того. Але вже тоді московити любили розігрувати дешеві політичні спектаклі. Під приводом захисту православного населення вони вводять свої війська в ряд прикордонних міст Литовсько-Руської держави.
Дізнавшись про московську воєнну кампанію, Острозький вирішує одразу дати бій ворогам. чотирнадцятого липня тисяча п'ятисотого року відбувається битва на річці Ведрош. Семитисячне військо Острозького атакує п'ятнадцятитисячне московське військо. Незважаючи на чисельну перевагу, московити відступають, доки не підходять резерви. Зрештою, вони таки змогли переломити хід битви і майже повністю знищили військо Острозького, а сам гетьман потрапив до полону. В результаті московити завоювали під час цієї війни велику територію, включаючи українські землі, Новгород-Сіверщину та Чернігівщину. Звісно, московити розуміли, хто потрапив до їхніх рук. Вони тримали цінного бранця у кайданах, які було запечатано розплавленим оловом. У тисяча п'ятсот третьому році Литовсько-Руська держава та Московія укладають перемир'я. За його умовами московити відпускають усіх своїх полонених, окрім Острозького. Він перебував у Вологді, де його продовжували тримати в нестерпних умовах. У тисяча п'ятсот п'ятому році цар Іван третій помирає, і справу батька продовжує його син Василь третій. Він так само не хоче відпускати цінного в'язня.
На шостому році полону Острозький врешті йде на переговори з Василем Третім і нібито погоджується вступити до нього на службу, але скоріш за все це було частиною плану втечі. У тисяча п'ятсот сьомому році Острозький відправляється начебто на інспекцію прикордоння, але, наближившись до кордону з Литовсько-Руською державою, перевдягається в селянина і зникає. Згодом лісами він добереться до батьківщини. Одразу після повернення з полону король Сігізмунд Перший Старий повертає Острозькому звання великого гетьмана. Так видатний український полководець отримує шанс на реванш.
Незважаючи на територіальні здобутки початку шістнадцятого століття, московити не збираються зупинятися. Вони прагнули поглинути усі землі Русі. У тисяча п'ятсот дванадцятому році цар Василь третій вирішує завершити справу свого батька та розпочинає новий масований наступ на територію Великого князівства Литовського і Руського.
Першочерговою ціллю московитів було місто Смоленськ, яке одразу взяли в осаду. Але цього разу Острозький, розуміючи чисельну перевагу супротивника, не поспішає вводити у бій головні резерви. Осада Смоленська тривала майже два роки. Після м'ясних штурмів, яких московити не шкодували своїх людей, протягом трьох літніх кампаній їм вдається захопити місто. Після цієї піррової перемоги вони вирушають далі вглиб території Литовсько-Руської держави. І саме цей момент Костянтин Острозький використовує для вирішальної битви.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Всі ваші коментарі та відгуки надихають нас ставати ще кращими. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нових випусків «Реальної історії».
Це найбільш славетна сторінка в історії воєн між Литовсько-Руською державою і Московією. У серпні тисяча п'ятсот чотирнадцятого року Костянтин Острозький у Мінську об'єднує під своєю булавою союзне литовсько-руське та польське військо. Сьогодні важко з точністю на сто відсотків встановити його чисельність. Історики називають цифру від дванадцяти до двадцяти п'яти тисяч людей. Але московити все ще мали чисельну перевагу. Історики здебільшого називають цифру у сорок тисяч. На чисельну перевагу вказує один красномовний факт. Коли поблизу села Орша, це сучасна Білорусь, Острозький почав переправу своїх військ на правий берег Дніпра, де зосередились основні сили ворога, московські війська, впевнені у своїх силах, не стали одразу чинити спротиву. Дипломат Священної Римської імперії Сигізмунд фон Герберштейн наводить слова головного московського воєводи Івана Челядіна, цитую: «Подождем до тех пор, пока не переправится все войско, ибо наши силы настолько велики, что, без сомнения, мы без особого усилия сможем либо смять это войско, либо окружить его и гнать как скот до самой Москвы». Кінець цитати. Можливо, московське командування планувало відтворити успіх битви на Ведроші.
Дійсно, переправившись на ворожий берег Дніпра, військо Острозького опинилось ніби в мішку, оточені звивистим руслом ріки і пагорбами. Навіть поразка не давала шансів на відступ, а перемога московитів могла відкрити шлях до подальшої окупації Москвою білоруських та українських земель.
Щоб не допустити цього, Острозький почав дисципліновано шикувати в бойові порядки свої війська, не втрачаючи ані хвилини, проявивши весь свій тактичний талант. На одному з пагорбів, непомітно для ворога, він розташував частину своєї артилерії. Інша частина артилерії була розташована прямо по центру і першою почала обстріл ворожої армії. Це спровокувало московитів кинутись в атаку. Але ідеально вишикувана оборона Острозького відбила усі навали суперника. А у вирішальний момент прихована на пагорбі артилерія накрила один із флангів московської армії. Спричинилась паніка, московити почали хаотично відступати, а уся армія Острозького синхронно перейшла у контрнаступ. Частину московитів було вбито і взято у полон одразу, інша відступила до річки Кропивна, де більшість із них втонула під час переправи. Все той же дипломат Священної Римської імперії Сигізмунд фон Герберштейн пригадував, що коли московити переправлялись і тонули в Кропивні, річка буквально вийшла з берегів.
Під час цієї битви Москва втратила цвіт своєї армії. З одинадцяти воєвод шість потрапило до полону, в тому числі головний воєвода Іван Челядін. Двох було вбито, і лише троє змогли втекти з поля бою.
Ця битва під Оршею стала легендарною. Художники змальовували її на картинах. Середньовічні мислителі і поети звеличували подвиг Острозького, порівнюючи його з найвидатнішими полководцями доби Римської імперії. А сам Острозький тріумфальною ходою пройшов по столиці Литовської держави, місту Вільно. Також на честь цієї перемоги Острозький збудував у литовській столиці православну церкву Святої Трійці, яка стала візитівкою середньовічного Вільно і понад сто років була основним храмом на Ратушній площі.
Дивовижно, правда? Московія розпочала війну проти Великого князівства Литовського і Руського нібито через утиск православ'я, а тут на тобі новий православний храм у самісінькому серці нібито країни гнобителя. Хоча насправді, хто в цій історії гнобитель, нам усім добре зрозуміло. Церква Святої Трійці і досі прикрашає центр Вільнюса. Сьогодні там проводить свої служби українська греко-католицька парафія. Сучасні українці та литовці продовжують показувати справжню дружбу, як їхні предки п'ятсот років тому.
Наслідки перемоги під Оршею важко переоцінити. Ця звитяга поставила хрест на планах Москви захопити усі етнічні українські та білоруські землі. Костянтин Острозький до кінця життя залишався великим гетьманом Литовсько-української держави. Він отримав привілеї ставити на документах печатку з червоним воском. Це фактично прирівнювало його статус до статусу короля.
На схилі літ в житті Острозького сталася ще одна визначна подія. Коли йому було далеко за шістдесят, в нього народився син Василь. Він достойно продовжив справу свого батька, який з дитинства був для нього справжнім героєм. Сучасні любителі історії їх часто плутають, поєднуючи біографії та створюючи такого собі надпотужного героя шістнадцятого століття. На відміну від батька, Василь не став героїчним полководцем, однак відзначився як видатний політик та державотворець.
За його життя Острог став центром освіти. Острозька академія, заснована у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році, це перший вищий навчальний заклад на землях України-Русі, створений за прикладом європейських університетів. Тут же існував видавничий центр, який мав значення для всього православного світу. Батько та син Острозькі фактично мали найпотужнішу владу на українських землях з кінця п'ятнадцятого до першої половини сімнадцятого століття. Костянтин Острозький був похований в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Але його поховання через понад чотириста років знищили червоноармійці. третього листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року радянські війська, відступаючи від Києва, заклали вибухівку і підірвали Успенський собор Києво-Печерського монастиря. Про це ми також детально розказували у нашому фільмі «Таємничі манускрипти».
Повертаючись до історичної перемоги Костянтина Острозького під Оршею, маємо розуміти, що вся ця російська бравада про непереможність їхнього війська – звичайна інформаційно-психологічна спецоперація. Звісно, російська армія – потужний і сильний ворог, але здолати його можливо. Українці не раз це робили. Росіяни перемагають лише тоді, коли їм вдається нас роз'єднати. Але коли ми єдині і непохитні, як за часів Острозьких, у Москви немає шансів на перемогу. Ось така реальна історія.